Не їли від рання. Це остання хлібина. Остання. Після неї голодна смерть. Плаче й крає, мов соломині. Пильно дивиться дітвора. Тату, їжте ось цю шкуринку, майте жалю до нас краплинку, умирати вже вам пора. Взяв шкуринку дідусь і плаче, і стареча рука тремтить. Сиве око сліпе, незряче, але серце його козаче б'ється рівно і хоче жить. Стали кожному крихти в горлі, спазми в горлі, немає слів, а під хатою трупи чорні, там, де саваном сніг білів.
Не звільняється пам'ять, відлунює знову роками. Я зітхну, запалю обгорілу свічу, помічаю не замки твердині, а храми, скам'янілий чорнозем, потріскані стіни плачу. Піднялись, озиваються в десятиліттях, здалини, аж немов з кам'яної гори. Надійшли, придивляюсь, Україна, ХХ століття, і не рік, а криваве клеймо 33.
Забути таке неможливо. Щоб не стерлася пам'ять про уроки минулого, щоб не втратили майбутні покоління того знання, яке характеризує націю українців, ми єдині спадкоємці всього, що було. Тож пом'янемо хоч сьогодні, із запізненням у декілька довгих десятиліть мовчання, тих великомучеників нашої тяжкої історії, мільйони українських селян, жертв небаченого в історії людської цивілізації Голодомору.
Тяжко повертає собі народ України духовне здоров'я, жадане й драматичне його очищення, радісне й гірке його воскресіння, розкріпачити волю людей. Тільки виповівши минулі страждання, викричавши давній біль, крок за кроком, пройшовши заново хресну дорогу своєї далекої і близької історії, віднайде себе наш народ, гідний прекрасної долі.
Доки праця радує десниці, смак солодкий в рідної води. Певна я, не висохнуть криниці, ті, які копали ще діди.
Ще ми хазяї на ріднім полі, ще вмієм сіять і орать, не дамо сум'яттю і недолі козацькі душі осідлать.
І не слід із відчаю журитись, бо поки буя вишневий цвіт, буде жить, не може загубитись на землі наш український рід. Хай палає свіча, хай палає, поєднає нас вона в цей час, хай сьогодні спогади лунають, пам'ять чиста і велична, хай єднає нас.
Шановні учасники заходу, вшануймо жертв голоду покладанням квітів та колосків до пам'ятних знаків, пом'янемо тих, кого забрала голодна смерть.
Сьогодні всі православні церкви проводять поминальні богослужіння. Запрошуємо вас, шановні, взяти участь в поминальних панахидах.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голод, про чужу орду, криваво чорну подай, скам'яні стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути старі плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до Сліз тих, що не в пору їх потяг укіс Голодомору, тож вічна їм пам'ять. Миготіла.